Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська, і сьогодні я приїхала на те місце, про яке мріяла цілий рік. Дика водойма, велика вода. Ну і, сподіваюсь, цікава риба. Вам приємного перегляду. Мені хай клює. Поїхали! Для сьогоднішньої рибалки я, не вагаючись, обрала базу, тому що універсальна така основа. І буду замішувати на основі бустера хробак, тому що я сподіваюся сьогодні зловити ляща. Ну і буду додавати кормову добавку теж хробак. Не без того ще добавлю живі компоненти, але це буде моя основа, від якої і будемо сьогодні танцювати. Робоче місце виглядає у мене дуже просто. Крісло, відро, рукомийник. Тут, як кажуть, скора помощь, вудлище і садочок. Ну і, звичайно, підсака на допомозі. Щойно проїхав човен. Якщо чесно, дуже дивно <laughs> бачити човни на водоймі. Ну, я таки чула, що в деяких місцях ніби це дозволено. Точно не можу це говорити, але човни є. Ну що, друзі, з почином мене. Перший підлящ. Ну що, рибка покльовує. Зі старту я закормила 10 кормушечок. В прикормку додала поки що лише живу насадку у вигляді пінки і опариша, там все вперемішки у мене було. Чисто, щоб воно на точці, знаєте, щось шевелилось. Поки є плотва і підлящик, а це вже дуже добре. Один раз дістала гачок без своєї насадки, але повністю повідець був у соплях. А це дуже приємний такий знак. І сподіваюсь, сьогодні буде щось таке плоске і велике. Коли ми приїхали, було ідеальне місце для рибалки. Потім приїхали промисловички, бачите, і поставили сітки. Вони стоять отак, вони стоять прямо і вони стоять з цього боку. І тут питання, бо до нас підійшов чоловічок і сказав, що промисловики не можуть ставити сітки ближче, ніж на 500 метрів до берега. Друзі, хто знає, це правда чи ні? Тому що, ну, реально не дуже приємно. Проїхали величезну кількість кілометрів і отака от ситуація. Так, поки щось довгенько нема покльовки, перезакинусь краще. Довгі паузи я не роблю.
Тому що це не дуже то і треба. Зараз зміню насадку, свіженько поцеплю і покажу, як воно виглядає. І так, показую. От така от насадка у мене. Великий пучок опариків, тому що клює така, знаєте, добротна плотва, і, в принципі, для неї це прекрасний варіант. До черв'яка ще не дійшла, я думаю, зараз, якщо ще хвилин 10 не буде якихось покльовок більшої риби, то буду вже чіпляти я хробачка. І от така от кормушечка забита, всередині там є живі опариші теж. І відправляємо їх на точечку. У нас балдежник прийшов. <laughs> По-діловому вискочив такий на геляку і сидить, сушиться. Ну, красавчик такий. І не боїться нічого, геть рядышком так. Така покльовка. Гепнуло, да, так брав і думаю, зараз буде у нас плотва. Оп. Ого, ого, ого! Нормальна така. Як там кажуть, батон. Ще я вам покажу. А? <laughs> Ай, клас! А бачите, на насадці стався кусочок черв'ячка і один опариш. Я поцепила два шматочка черв'ячка, закрила білим опаришем. І от такий батончик прийшов. Промисловики ганяють, бачите, геть біля берега. І погнали. Не дуже мені це подобається, але людям, як то кажуть, насрать на це. Провтикала покльовку. Тепер треба перезакинутися і поміняти насадку. Зараз знову поставлю два шматочки черв'ячка і закрию одним опаришем біленьким. От зараз непогано працює воно, тому що ми і так приїхали не з самого ранку, плюс довго їхати було з Києва. І, в принципі, рибалку розпочали о 9 ранку. І от на початку риба клювала краще, а зараз уже не так то і активно. Але риба є. І це найголовніше. Так, зараз зроблю і покажу.
Як воно буде виглядати? Оп. От така от насадочка. І, в принципі, гарненько вона клює. Зараз заб'ю кормушечку і, мабуть, трішки додам опариша живого в кормушку. Бо давненько не подавала. О, отак виглядає кормушечка. Стосовно снастей, знаю, що будете питати, що чим ловила. Одразу кажу, снасті не мої. Я ще фідер не купила. Трішки в кліпсу не докинула, бачите. Це погано. Знаю, що будете питати, тому одразу відповідаю. Це річка Дніпро, Канівське водосховище. Раніше я рибалила прямо в Каневі, але казали, що весною там сильно залила, тому вже туди, як то кажуть, і не сунулась. Від'їхали трішки в сторону. Така от красота. Ну, помимо тих буйків, які промисловики залишили. А так все прекрасно. Так, сьогодні гачки, до речі, теж не мої. Бачите, у мене на ляща просто немає ще гачків. Треба поїхати купити. І от форма така, що класно сюди в'язати великий пучок, накидувати насадки. І, в принципі, на велику плотву, на ляща класно підходить. Головне його дождатися, бо плотву, як кажуть, вже дочекалась, вона нормально клює. Не кожні там 3-4 хвилини, але, в принципі, там в 10 хвилин є нормальна рибина. Хочеться щось побільше ще. О, давай, добивай, дружище. Ну-ну-ну-ну-ну. Я вже скільки сижу, руки терпнуть. Совість май. Опача, щас буде жарко. Опа. Що, нічого нема, чи що? Так, зараз треба перезакинутись. Так, сюди ще якось опарічка засунуть. Оп. І отак виглядає кормушечка. І тут є ребята. І по весу тут у нас виходить 78 грамів. І нормально, в принципі, стоїть, не зносить її. Ось така форма гачка. Бачите, яка така на класний пучок насадки.
Опариків ставлю різного кольору, того що коли тільки білі, воно погано клює. Тому ділаємо такий різнобой. Ставлю так 4-5. Отак от красота така виходить. Поки різниці я не побачила, щоб краще клювало там з черв'яком чи без. Тому ставлю опарика, щоб воно довше дергалось на точки. Коли там поклювало і перестало, я трішки підмотую, і воно буває, що потім прокльовує. Ну, не факт. Не факт. Сьогодні, до речі, коли вже їхала на водойму, я згадала, що я вперше не зварила горох. Зазвичай, коли я там їду, де є лящ, варю пачку гороха, щоб можна було додавати у прикормку. А сьогодні от вперше, що я приїхала на річку і згадала, що я навіть не подумала його зварити, не то, що я забула і приготувала. Ні. Ну, в принципі, прикормки є. Ну, прикормка замішана на бустері, додані туди наживка від кардинала. А в саму прикормку все одно додаю живу составляючу, опариш пінка, тут перемішки в мене в коробочці. І воно там трохи щось шевелиться, з прикормки аромат іде і рибка реагує. До речі, у кардинала другий день як знижки на прикормку і добавки. І досить такі приємні знижки. До речі, кльов на початку був такий активний, цікавий. А от після того, як поставили сітки, як то кажуть, почало підутихати. Десь через годину, як вони нас оточили, реально по кльову стало гірше. А якраз вони поставили, уїхали, приїхав там чоловік, теж місце собі вибирав. Побачив буйки і такий каже, а, все, типу, толку немає тут сідати, бо не буде риби. О, ну, добивай уже, що ж ти. Давай. Оп. Єсть. Тепер головне протягнути. І, мабуть, уже нема. Щось незрозуміло тепер. Ні, є щось. Угу. Щось пливе.
Так. Плотвичка менша, ніж була попередня, але вона є. І дуже приємно. Розжувала, боже, весь опариш, нічого там і не осталось. Зараз поставимо заново. Так, рука вся в слизі, аж неудобно. Крючок, до речі, дуже класно січе, подобається мені. Гостресенький. Так, ставлю знову 5 опаришів, щоб було на весь гачок. Так, трішки оп. Кормушку забиваю. Кожну кормушку все одно роблю так, щоб було кілька опаришів, щоб на точці рибки було цікавенько. Так, дай Бог, доб'ю до точки. О, хорошо полетіло. О, добила. І це прекрасно. Так, о, оце тільки упала кормушка, бачите? Довгенько. В цьому сезоні це у мене перший виїзд на річку. Ой, не перший, це другий. Перший був провальний. Я згадала, я тоді з малими була. <laughs> То було жахливо, то було максимально близько до Києва. І я сказала, туди більше не поїду. Тому що там прямо при мені люди ставили сітки і, як то кажуть, соромно їм за це не було. Тут, правда, бачите, мене теж окружили сітки, але, в принципі, Канівське водосховище, воно набагато більше, риби більше. І плотва все одно клює. І, знаєте, я здивована тим, що наскільки вона велика. І я думаю, що я незабаром сюди знову повернусь, і хочеться дуже з ночівлею сюди приїхати, щоб застати вечірній кльов і вранішній. Обов'язково, до речі, візьму кукурудзу для того, щоб якщо їй буде клювати плотва, то щоб ловити її максимально велику, тому що батони є такі жирненькі, так сказати. Були такі покльовки, вони стають дуже повільні і часто об'їдає просто насадку. І от зараз знову була така ситуація, що воно раз відігнуло, я трошки його потім шнур натягнула, воно знову розігнуло. І такого якогось удара немає, воно просто потроху відгинає і відгинає.
І от цікаво ж подивитися, що там зараз будуть. Сама рибалка, до речі, я не очікувала такого розміру плотву. Я думала, там буде щось поменше, але я приємно вражена. Я ще не поїхала, а вже хочеться, знаєте, сюди знову повернутися. Ця локація мені дуже сподобалась. Саме тут я вперше сьогодні, тому що минулого разу в тому році на іншій локації ловили. Ну, а тут так прикольно. Поставить палаточку і кайфувати. За рахунок дерев навіть не сильно і жарко. Ну що, друзі, моя рибалка добігла кінця. Самі цікаво подивитись, що наловили. Так, оп. Плотвичка. Ну, щось коли ловила, казали, що її більше. Дрібну, правда кажучи, я викидала, а та, що крупніша, залишалась. І от якщо поглянути, то в принципі от такі от рибини, як там кажуть, на засолку, да? Я солити нічого не буду, все попливе назад у водойму. Тому, друзі, дбайте про природу, і навіть якщо ви берете рибу, то беріть не всю. Того, що, знаєте, скільки їй треба там, щоб з'їсти, якийсь там кілограм ще згодна. Ну, а коли люди забирають відрами, я вважаю це нерозумно. Тому що наступного разу клювати вас може і не бути. Тож з вами була Ольга Кубанська, Канівське водосховище. Всім добра і до нових зустрічей. Бувайте!